Раса чемпіонів, як у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Гітлер та його поплічники використали Олімпійські ігри, щоб покращити міжнародний імідж країни, а заодно просунути у маси нацистські ідеї про вищість арійської раси. Яке гірке розчарування чекало на німців та світ одразу по закінченні спортивного свята. Кривава вода, чому змагання з ватерполо у півфіналі Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого у Мельбурні завершились бійкою угорських та совєтських спортсменів. Найвідоміша жертва цього далеко не спортивного протистояння – угорець Ервін Задор, якому розбили обличчя. Тоді його фото облетіли увесь світ. На фініші він був увесь чорний. Спортсмени втрачали свідомість і падали як мертві просто на біговій доріжці. Як так сталося, що безневинні змагання з легкої атлетики між ес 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 ер та Америкою, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році проходили у Філадельфії, охрестили забігом смерті? Загалом, чому запекла ворожнеча між Москвою та Вашингтоном у часи Холодної війни не обмежувалася політичною, військовою та фінансовою площиною? Суперництво двох наддержав тримало у напрузі увесь світ, а свого апогею сягало раз на чотири роки, саме на Олімпійських іграх.
Три секунды. Передача на Александра Белова. И сборная Советского Союза забивает мяч. Победа! Мы...
У день відкриття Олімпійських ігор у Китаї він розпочав вторгнення до Грузії. На час проведення Олімпіади у Сочі віддав наказ на анексію Криму. Одразу після завершення спортивних змагань у Китаї в лютому двадцять другого року відправив війська у повномасштабне вторгнення в Україну. Як диктатор Путін використовує спорт та російських спортсменів у своїй загарбницькій політиці?
Спорт вне политики.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Говоримо про спорт як елемент пропаганди та політики. Як диктатори та країни використовували його, щоб відбілити себе та свій режим, довести світові, що саме вони є найсильніші та найвитриваліші. Зрештою, через спорт та спортсменів вступали один з одним у жорсткі протистояння, які не завжди мали спортивний дух та етику. А ще поговоримо про бойкоти, санкції, дискваліфікації. Цей випуск точно вартий того, щоб його подивитися. Літо тисяча дев'ятсот тридцять шостий на заповненому ущент стотисячному стадіоні, який спеціально збудували під змагання, у Німеччині стартують Олімпійські ігри. Атмосфера заходу надзвичайно урочиста і помпезна, з театралізованими постановками, шоу, парадом спортивних команд та оркестром, яким диригував уже на той час іменитий композитор Річард Штраус. На відкриття змагань очікувано прибуває канцлер Німеччини Адольф Гітлер. В оточенні свити він іде кам'яними сходами, спорудження яких навіяв Римський колізей.
Про приїзд фюрера присутніх сповіщають голосними звуками фанфар. Коли він іде, то тисячі людей тягнуться до нього руками і в істерії кричать: «Ми належимо тобі». Далі на поле команда за командою маршем заходять сотні атлетів. За ними вперше в історії, відповідно до нового олімпійського ритуалу, який запровадили саме нацисти, на стадіон прибуває бігун з смолоскипом. Вогонь передали естафетою з грецького містечка Олімпія, місця, де в давнину проводили престижні спортивні змагання. У Німеччину через Болгарію, Югославію, Угорщину, Чехословаччину та Австрію його по черзі доставляли понад три тисячі бігунів. Це вже зараз ми звикли до цієї традиції, а тоді вона здавалася чимось неймовірним. Рух естафети щодня висвітлювали в газетах та захоплено розповідали на радіо. Як все виглядало, можемо побачити із цієї світлини. Ось факелоносець біжить у Дрездені, його супроводжують автомобілі та спортсмени, а вздовж вулиці стоять натовпи. Усе це було не просто так. Організувавши передачу вогню з Олімпу, нацисти на увесь світ продемонстрували спадкоємність давньої грецької та уже сучасної німецької культури під проводом фюрера. Крім цього, не оминули нагоди похизуватися своїми технологічними досягненнями. На горі дівчата запалювали вогонь за допомогою спеціального дзеркала німецької компанії «Цейс». Гітлер виступає із палкою промовою, і після його слів у небо випускають майже тридцять тисяч білих голубів. Вони злітають у повітря, тріпотять крилами і спричиняють для глядачів, м'яко кажучи, певні незручності. Птахи перелякалися голосних звуків і обклали послідом людей. Голуби кружляли над нами, а потім німці вистрілили з гармати, і вони з переляку наклали на всіх. У нас, чоловіків-спортсменів, хоча б були солом'яні капелюхи, а жінкам усе це потрапило просто на волосся. Утім, це було дуже смішно, згадував один із спортсменів. Утім, того дня це був один такий невеличкий неприємний інцидент, бо відкриття Олімпіади справді вдалося на славу. Додам, що увесь час над стадіоном кружляв величезний дирижабль «Гінденбург» довжиною понад триста метрів із гігантським олімпійським прапором. Вперше в історії Олімпіаду транслювали у прямому ефірі на телебаченні. Мало того, щоб увіковічнити подію, німецькій режисерці Лені Ріфеншталь виділили величезну суму у сім мільйонів доларів на створення документального фільму. Стрічка «Олімпія» з'явилася уже за два роки і увійшла до скарбниці світового кіно. Адже, попри пропаганду, містила багато новітніх підходів, знімання під водою, рух камери на рейках і багато-багато іншого.
Загалом спортивне свято обійшлося Німеччині у величезні гроші. Спершу Гітлер планував виділити на захід суму, яка була еквівалентною трьом мільйонам доларів, і це вже було більше, ніж обходилися організаторам аналогічні Олімпійські ігри до того. Але в результаті вони коштували бюджету Німеччини понад тридцять мільйонів, величезні, скажені гроші. За них було споруджено гігантське олімпійське селище, новий спортивний комплекс з басейном, велотреком, манежем для верхової їзди та стотисячним стадіоном, що мав нагадувати Колізей. І це при тому, що до останнього Гітлер відмовлявся проводити Олімпіаду і не хотів тратити на неї ні цента. То що ж сталося? Чому майбутній диктатор так раптово змінив своє рішення? І як Олімпійські ігри в Німеччині продемонстрували, що спорт не може бути ні поза політикою, ні поза пропагандою, ні поза марнославством чи жагою влади? За хвильку ви зрозумієте це самі, бо саме гітлерівська Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять шостого року найбільш яскраво використала спортивні змагання у своїх інтересах, щоб максимально пропагувати нацистські ідеї і вищість арійської раси. А вже далі цей тренд підхопили інші політики та держави. Отже, зовсім трішки історії. Берлін мав прийняти Олімпійські ігри ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому, але цьому помішала Перша світова війна. Після її завершення вже про жодні змагання мова йти не могла, оскільки Німеччина програла війну, знаходилася під санкціями і виплачувала багатомільйонні контрибуції. Загалом перебувала у міжнародній ізоляції і була відсторонена від різноманітних спортивних заходів. До прикладу, не брала участі в олімпіадах тисяча дев'ятсот двадцятого та тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Однак далі у тисяча дев'ятсот тридцятому Берлін подає заявку і його обирають місцем проведення наступних Олімпійських ігор, що мали пройти за шість років. У такий спосіб Олімпійський комітет продемонстрував, що спорт поза політикою – це раз. А по-друге, широким і благородним жестом світове товариство показало, що Німецька республіка повертається до міжнародного товариства. Але є одне але. На проміжному етапі, поміж тим, коли подали заявку і самою Олімпіадою, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році до влади приходить Націонал-соціалістична партія на чолі з Гітлером, що знову ставить німецьку демократію під загрозу. Нацисти починають переслідувати євреїв, ромів та своїх політичних опонентів. Лунають ідеї про надлюдину, чистоту раси тощо. Людей, які мали єврейську кров, вигнали з усіх спортивних товариств. Формується режим диктатури. У спортивних змаганнях фюрер сенсу не бачить і взагалі називає Олімпіаду винаходом євреїв та масонів. Такої ж думки дотримуються й інші нацисти. На їх переконання, арійські спортсмени не повинні змагатися з представниками неповноцінних народів.
В результаті Гітлер заявляє, що його країна відмовиться від Олімпіади, мовляв, нехай її проводить будь-яка інша держава світу. Але справу у свої руки бере міністр пропаганди Німеччини Йозеф Геббельс. Він переконує фюрера, що престижні міжнародні змагання потрібні, оскільки це дасть можливість підвищити репутацію країни і підкреслити її велич, а ще вищість арійської раси. Щоб остаточно схилити Гітлера до проведення Олімпіади, Геббельс каже, що міжнародні спортивні змагання покажуть світові нову Німеччину з сильним народом і лідером. Вона вийде з політичної ізоляції, налагодить економічні зв'язки з іншими державами і як наслідок призведе до припливу капіталу, який так потрібен Берліну. Зрештою, Гітлер таки погоджується. Він дає вказівку виділити на Олімпіаду величезні гроші, щоб зробити її кращою в історії. Як я вже казав, було збудовано безліч нових спортивних об'єктів, олімпійське селище, на території якого викопали озеро, спорудили фінські бані і затишні кав'ярні. У роки Другої світової війни селище, до речі, використовували для розміщення поранених вермахту, а після взяття Берліна для ув'язнених військовополонених і допитів їх розвідниками СМЕРШу. Також спеціально до Олімпіади було розроблено ескізи значків, медалей, нагород та сувенірів із свастикою і німецьким орлом. А символом одинадцятої Олімпіади став чотириметровий дзвін вагою десять тонн, на якому металевими літерами було вибито «Я скликаю молодь усього світу». Виділеного бюджету для задумів Гітлера постійно не вистачало. Він хотів зробити Олімпійський Берлін схожим на Древній Рим. Через це, скажімо, стадіон будували виключно з натурального каменю, що надавало споруді античного вигляду. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Німеччину відвідав колишній президент Міжнародного олімпійського комітету П'єр де Кубертен, то він був настільки вражений, що назвав Гітлера одним з кращих творчих людей нашої епохи, оголосив нацистську Німеччину духовним зберігачем олімпійських ідей і навіть пропонував зробити країну постійним господарем ігор. Як виявилося пізніше, нацисти пожертвували у його олімпійський фонд десять тисяч рейхсмарок. Але поки тривали будови, світова громадськість почала бити на сполох. Їй не подобалась політика Гітлера і прийняті ним расистські закони. Відтак з Америки, Франції, Великобританії усе частіше лунали заклики про бойкот Олімпіади і навіть її перенесення у Барселону. До речі, цього не сталося лише тому, що там спалахнула громадянська війна.
Отже, щоб переконати світ не бойкотувати змагання, Гітлер дає вказівку радикально змінити політику. З громадських місць забирають юдофобські гасла та таблички. У пресі і книгах більше не публікують негативних матеріалів про євреїв, перестають переслідувати людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Мешканцям Німеччини наказують утримуватися від негативних висловлювань про євреїв та темношкірих спортсменів. Щоб створити ілюзію лібералізму, нацисти навіть дозволили єврейській фехтувальниці Хелені Майєр представляти на Олімпіаді Німеччину. Вона ходила у формі зі свастикою, завоювала срібну медаль, а на церемонії навіть підняла руку у нацистському привітанні. Але все це їй не допомогло. Після закінчення ігор дядько спортсменки загинув в концентраційному таборі, а вона сама врятувалася лише тим, що емігрувала до Америки. Отже, коли до Берліну приїхала з перевіркою спеціальна комісія, то вона заявила, що в Німеччині нема нічого, що могло б завдати шкоди олімпійському руху. Такої ж думки почали дотримуватися і міжнародні політики, які почали твердити, що спорт поза політикою. І, мабуть, не в останню чергу на зміну думки вплинуло те, що нацисти активно підкуповували їх, засипали подарунками, годували та поїли, заселяли у найкращих готелях. Отже, бойкот знімають, а нацистській олімпіаді дають зелене світло, ігри проходять з розмахом, Гітлер та нацисти на вершині слави. Про олімпіаду і фюрера з захопленням пишуть усі світові ЗМІ. Німеччину називають країною, яка провела найкращі в історії олімпійські змагання, і це повернуло її в лоно націй та продемонструвало її людяність. Гітлер більше не злий геній. Так головний нацист отримав бажане, світ побачив велику Німеччину і захопився нею. Але як тільки змагання закрили, то в Берліні повернулися до старого, почали переслідувати ромів, євреїв та інших ворогів держави. За два дні після завершення події голова олімпійського містечка Вольфганг Фюрстнер наклав на себе руки, бо його звільнили зі служби через єврейське походження. А вже за три роки гостинний та миролюбний Берлін розв'язав криваву Другу світову війну з Голокостом та іншими жахами. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Міжнародний олімпійський комітет визнав провину і попросив вибачення, що свого часу допустив Німеччину до змагань і дав можливість нацистам втілити у життя свою пропаганду. Друзі, за хвильку ми продовжимо, ви дізнаєтеся про забіг смерті і багато іншого. Але спершу я попрошу вас підтримати гривною ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці постійно збирають кошти на еф пі ві-дрони, якими вправно знищують орків, і час від часу звітують нам та нашим глядачам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити і вся інформація в описі до цього відео.
І ми продовжуємо. Отже, з кожною наступною олімпіадою, та й не тільки олімпіадою, теза «спорт поза політикою» стала звучати явно анекдотично. Особливо, коли на Олімпійських іграх з'явився Совєтський Союз, який і там намагався довести переваги прогресивного соціалістичного над зогнилим капіталістичним. Особливо, коли поглибилося протистояння з Америкою. Ми розповімо про це далі. До слова, тривалий час у цих престижних міжнародних змаганнях совєти, виявляється, участі не брали, оскільки не мали представництва Міжнародного олімпійського комітету. Там його відкрили лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому. І вже наступного року спортивна делегація з Москви відправилася на п'ятнадцяті Олімпійські ігри, що проходили у Гельсінкі. Чи спорт – це політика, гості з країни совєтів продемонстрували одразу своєю поведінкою. На їхню вимогу у Гельсінкі було збудоване окреме олімпійське селище для гостей соціалістичного табору. Надалі таких поступок С С С Р уже ніхто не робив, але принцип розселення залишався таким. Збірні С С С Р та східноєвропейських країн поселялися у східній частині, С Ш А та їхні друзі у західній. Дарма й говорити, через яке прокачування проходили спортсмени двох ворожих таборів перед змаганнями. Отже, на Олімпіаду тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, про яку ми розповідаємо, С С С Р відправив двісті дев'яносто п'ять спортсменів. І вони справді дивували світ своїми перемогами. Героєм ігор, зокрема, став уродженець Донецької області капітан команди гімнастів Віктор Чукарін, який виграв чотири золоті медалі. Тоді його визнали найкращим гімнастом світу. Але без ложки дьогтю не обійшлося. Річ у тім, що особливо ретельно до Олімпіади готувалися совєтські футболісти та уболівальники, адже збірна С С С Р з футболу також вирушала на ці змагання вперше. Відтак усе футбольне життя країни було підпорядковано підготовці до виступу. Для цього навіть вирішили пізніше розпочати чемпіонат С С С Р, а сама збірна близько півроку посилено готувалася на півдні, поблизу Адлера. І от Олімпіада. У першому матчі совєтські футболісти здобули перемогу над Болгарією, а в одній восьмій фіналу вони зустрілися з Югославією. На той момент стосунки між двома країнами були дуже напруженими, а їхні лідери Сталін та Броз Тіто відкрито ворогували. Не буду заглиблюватися, що стало причиною сварки. Скажу лише, що футболістів постійно накручували, що вони мусять виграти у Югославію. Нам нескінченно нагадували про відповідальність за результат змагання, згадував воротар Леонід Іванов. Такі нотації та накачування тільки злили, нервували і хвилювали гравців. І коли англійський суддя Еліс викликав команди на поле, один із наших захисників, пробігаючи повз мене, невесело посміхнувся. Сьогодні ми, Льоня, гладіатори, треба стояти до смерті.
Перед самою грою у Гельсінкі приїхали численні товариші, керівники комсомолу, профспілок, партійці. «На вас смотрит увесь народ і великий вождь товарищ Сталін», говорили вони. Тобто політичне протистояння перейшло на футбольне поле. Але дива не сталося, після запеклого протистояння збірна С С С Р таки програла. І ось тут починається найцікавіше. Після повернення додому футболісти довго не виходили з потяга, оскільки боялися, що їх арештують просто на пероні. Однак на вокзалі їх не чіпали і в тюрми на диво не повезли, але все-таки команду розформували. Тренера зняли з роботи й позбавили звання заслуженого майстра спорту. Така ж доля чекала і на футболістів. Багатьох з них дискваліфікували на рік, позбавили усіх звань та нагород. Переважно формулювання, з яким це робили, звучало так: «За безответственную игру и трусливое поведение на поле». Не лише перший серйозний бойкот, але й першу криваву бійку мала Олімпіада у Мельбурні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Причини на змагання запросили Тайвань. З іншого – Нідерланди, Іспанія та Швейцарія, які в такий спосіб підтримували Угорщину і засуджували СОЗі танки в Будапешті, як Кремль знищив угорську революцію. Але бойкот бойкотом, далі політичні пристрасті посилились. Після жорстокості совєтських солдатів, яку вони проявили у Будапешті, на Олімпіаді у Мельбурні у півфінал з ватерполо вийшла команда Угорщини та Совєтського Союзу. Угорці мали перевагу в чотири очки, як згадують історики, жартували та кепкували над спортсменами з С С С Р. Хтось не витримав, почалася бійка, яка стала найжорстокішим зіткненням політичного та спортивного суперництва на олімпійській арені. Її символом був закривавлений угорський ватерполіст Ервін Задор, світлини якого облетіли увесь світ. Тоді австралійській поліції довелося вмішуватися, щоб боронити спортсменів з С С С Р від гніву глядачів, бо, як згадували очевидці, ті були ладні роздерти їх. Про надзвичайну лють, яка була між командами, пізніше згадував совєтський ватерполіст Пьотр Мшванеєрадзе, якого під час матчу двічі ударили в обличчя. «Я погнався за своїм кривдником, якби спіймав, то задушив би і втопив, але він встиг утекти. Після цієї гри не сумнівався, що на нас чекає така ж доля, яка спіткала футбольну збірну С С С Р після Олімпіади тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Але всупереч усім припущенням я навіть отримав звання заслуженого майстра спорту, казав він в одному з інтерв'ю. В результаті угорці таки отримали золоту медаль і перемогу.
Наступний найвідоміший бойкот Олімпіади відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Тоді право проводити її здобула Москва, яка готувалася до цього спортивного заходу не менш ретельно за Гітлера та виділила на нього величезні суми коштів. Причому грошей особливо не було. Відомий випадок, що коли Леонід Брежнєв дізнався, що Московська олімпіада обійдеться країні в триста п'ятдесят шість мільйонів рублів, то навіть думав заплатити штраф і відмовитись від неї. Але знову ж таки, комуністи, як і нацисти, вирішили використати спортивні змагання у пропагандистських цілях, показати на міжнародній арені велич, красу та могутність ес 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 ер. Задля цього вони були готові вкласти будь-які кошти. І в результаті Олімпіада обійшлася імперії в півтори мільярда. Але у підсумку всі старання були марними. Річ у тім, що у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Москва ввела війська в Афганістан, і після цього світ запровадив проти неї жорсткі економічні санкції і закликав бойкотувати Олімпіаду. Вона мало не опинилася під загрозою зриву. Спортивний захід проігнорували шістдесят чотири країни. С Ш А підтримали Китай, Німеччина, Канада, Японія. До санкцій долучився навіть Іран, який був одночасно ворогом і Вашингтону, і Москві. Ми розповідаємо про це детальніше у випуску «Санкції з яйцями. Як світ руйнував імперію зла». Америка була ініціатором санкцій та бойкоту ес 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 ер, а у відповідь Москва та її сателіти бойкотували Олімпіаду в американському Лос-Анджелесі. Відмову брати участь у змаганнях комуністи пояснили тим, що їхні спортсмени в С Ш А не будуть захищеними від протестів та можливих нападів. Хоча, звісно, це була банальна помста. До речі, у часи Холодної війни та і після її закінчення саме совєтські та американські спортсмени ворогували найбільше. Тут ми не можемо не розповісти про так званий забіг смерті, або як виглядали змагання з легкої атлетики між ес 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 ер та С Ш А, що пройшли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Отже, це був липень, Філадельфія. На стадіоні зійшлися американські та совєтські спортсмени. За ними спостерігало близько чотирьохсот журналістів. Також велася радіотрансляція на увесь світ. Кожну із країн представляло по два легкоатлети, і правила були доволі простими. Дистанція на десять кілометрів. Переможець приносив команді п'ять очок. Спортсмен, який дістався фінішу другим, – три. Бігун на третьому місці заробляв два очки. І за останнє четверте місце давали одне очко. За схід із дистанції атлет не отримував нічого. Роком раніше у Москві американці в аналогічному протистоянні програли і тепер розраховували на реванш. Совєтська команда також не збиралася здаватися.
Як згадували очевидці, того дня погода не була сприятлива для змагань. Вже в обід стовпчик термометра піднявся до тридцяти чотирьох градусів. Ніби і небагато, але додавала надзвичайно висока вологість, яка сягала дев'яноста відсотків. І от лікарі забили на сполох, мовляв, захід треба перенести. Але представники федерації відмовилися скасовувати забіг, вважаючи, що їхні суперники сприймуть це за слабкість. У тринадцятій нуль нуль чотири атлети вийшли на стартову лінію. Перші сім кілометрів пройшли спокійно, ніхто не поспішав, усі вичікували. У таку погоду все мала вирішити тактика. Вважалося, що прискорюватися потрібно не раніше, ніж за кілометр до фінішу. Однак американець Роберт Сот задумав переграти суперників. Він набрав темп і відірвався від них уже на восьмому кілометрі. Далі через стрімкий ривок просто на ходу почав втрачати свідомість. На кадрах видно, як його ноги заплітаються, він ніби закружляв у якомусь танці і упав. Кілька разів пробував звестися, але не міг зробити цього. Згодом таки став на ноги, але, здається, навіть не усвідомлював, у який бік йому рухатися. Розглядався довкола, люди на трибунах кричали, намагаючись скерувати легкоатлета. Той зробив ще кілька ривків і знову упав без тями. Якийсь час американець не подавав ознак життя. Лікарі були певні, що той помер. Після тривалого масажу серця спортсмена на диво врятували. Як виявилося, у нього була клінічна смерть. Але троє інших продовжували свій шалений забіг. Вони бігли з усіх сил, всупереч тому, що кожен крок давався надзвичайно важко. Зрештою, першим фінішу дістався совєтський спортсмен Алексій Десятчиков. Як згадували очевидці, він був увесь чорний, хитався, але продовжував стояти на ногах. А от двоє інших спортсменів фінішували фактично в падінні. Вони звалилися на доріжку і в неприродних позах чекали на лікарів. Їх одразу забрали карети швидкої допомоги. В реанімації кожен провів по тижневі. Увесь цей жах добре видно в документальних хроніках фільму «Спорт, спорт, спорт». Це був фактично кінець кар'єри для кожного з учасників змагань. Навіть Алексій Десятчиков, який хоч і прибіг першим, повноцінно відновитися уже не зміг. Звісно, що і зараз спорт та політика абсолютно нероздільні. Спортивні змагання у своїх загарбницьких цілях особливо використовує Владімір Путін. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час проведення Олімпіади у Сочі він дав наказ анексувати український Крим і готувався захопити Донбас. Перед тим, у серпні дві тисячі восьмого, у день відкриття Олімпійських ігор в Пекіні, розпочав військове вторгнення до Грузії. У дві тисячі вісімнадцятому зробив усе, щоб провести в Росії чемпіонат світу з футболу. Його провели всупереч тому, що світові політики застерігали не робити цього і проводили чіткі аналогії з нацистською Олімпіадою тридцять шостого.
Але очевидно, як показало дослідження, право проводити престижний спортивний захід Москва просто придбала, підкупивши за великі гроші чиновників ФІФА. Про це чудово розповідає фільм британського журналіста-розслідувача Тіма Вайта. Більшість російських спортсменів, як і в часи ес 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 ер, особливо у хокеї, це чинні військовослужбовці чи представники силових структур. Колись вони використовували спорт, щоб засвідчити перевагу комуністичної ідеології, а зараз саме через нього намагаються показати велич путінської Росії. Тому теза «спорт поза політикою» – це як мінімум смішно. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Сьогодні ми говорили про спорт як зброю, пропаганду та політику. Якщо вам сподобався випуск, то ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які роблять донати на постійній основі, бо це допомагає нам рухатися вперед. В будь-якому разі будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось.